Шановні колеги, шановні запрошені, ми перед початком сесії оголошуємо подяку всім нашим Збройним силам, які сьогодні виконують свої бойові завдання по обороні нашої держави. І вшановуємо пам'ять про загиблих наших жителів громади, держави, наших героїв, які дали життя за нашу державу. Хвилина мовчання. Прошу сідати. Так, шановні депутати і запрошені, до Великодолинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів, присутні вісімнадцять депутатів, сімнадцять, да?
сімнадцять.
сімнадцять, да, відповідно реєстраційного листа, відсутні дев'ять з причин відрядження, відпустки, хвороби і роботи. Відповідно до статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішувати всі питання, які віднесені до її компетентності, якщо в роботі сесійного засідання бере участь більше половини чисельного списку депутатського корпусу. У нас цей кворум є, і ми працюємо відповідно до регламенту, прийнято на восьме скликання наших пленарних засідань, і відповідно до нього надається час для інформації до п'яти хвилин, для виступу до трьох, для довіду до однієї хвилини. Сесію провести орієнтовно на протязі, які будуть пропозиції, однієї години. Значить, відповідно до регламенту діяльності депутатського корпусу і пленарних засідань, ми сьогодні є проект порядку денного, який нараховує сорок одне питання. Попередньо вже ви там з ними ознайомились, які в кого будуть питання, доповнення до питань проекту
Нема.
Прийняти в цілому.
нема. Є прийняти питання в цілому і за основу порядок денний на сьогоднішнє засідання наше. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Прийнято одноголосно. Дякую. Значить, тоді ми переходимо до розгляду питань порядку, порядку денного. У нас є е, три напрямки питань: фінансово-бюджетні, питання комісії з прав людини, депутатської діяльності, регламенту гуманітарних питань, молоді та спорту. І третій блок питань – земельні питання. По першому питанню доповідає Анна Васильівна Желобнюк, по другому питанню Юрій Анатолійович Нікітінський, третій, ну, на, напрямок блок питань, і по третьому блоку питань Юрій Сергійович Галбур. Е, відповідно, е, да, є у нас три напрямки, три блоки, які будуть пропозиції щодо розгляду цих питань. Блочно
Блочно.
Блочно.
є пропозиція. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Проти? Утримався, прийнято. Дякую. Тоді переходимо до розгляду першого блоку питань. Перше, двадцять друге включно. Анна Васильівна, будь ласка.
Шановні колеги, <clears throat> комісія з питань фінансів, бюджету, комунальної власності, планування соціально-економічного розвитку та інвестицій Ради, е, профільна комісія розглянула е, питання, е, які рекомендовані е, та винесені до порядку денного сесію, сесії. Е, В, поря... е, в цих питаннях, в двадцяти двох питаннях е, є питання, які містять конфлікт інтересів, відповідні заяви написані директорами комунальних підприємств. Це сьоме і е, дев'ятнадцяте питання Балик, е, дев'яте, десяте, одинадцяте Грущенко, директор комунального підприємства «Громадське е, харчування», і сімнадцяте і тридцяте питання Гончаров Сергій Володимирович.
Девятнадцатое.
А?
Три, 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 девятнадцатое. Семнадцатое, тридцатое, девятнадцатое.
сімнадцяте, дев'ятнадцяте, тридцяте Гончаров Сергій Володимирович, директор К П е, Великодолинське. Перше питання про надання матеріальної допомоги мешканцям Великодолинської селищної територіальної громади. Друге – про надання матеріальної допомоги громадянам України, які призвані на військову службу за призовом під час мобілізації до Збройних сил України. Третє питання про надання матеріальної допомоги родинам на спорудження надгробків та облаштування місць поховання загиблих померлих військовослужбовців Збройних сил України. Четверте. Про надання щорічної основної відпустки Великодолинському селищному голові Миколі Лук'янчуку. П'яте. Про надання дозволу на списання активів та за- запасів з балансу відділу освіти, культури, спорту та молодіжної політики Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Шосте. Про списання основних засобів, які знаходяться на балансі Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Сьоме. Про безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Восьме. Про надання дозволу на списання техніки та обладнання, яке знаходиться на балансі Великодолинської селищної ради. Дев'яте. Про надання дозволу на безоплатну передачу товарно-матеріальних цінностей з балансу комунального підприємства «Громадське харчування» Великодолинської селищної ради на баланс Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Десяте. Про надання дозволу на списання малоцінних та швидкозношуваних предметів комунальному підприємству «Громадське харчування». Одинадцяте. Про надання дозволу на списання продуктів харчування комунальному підприємству «Громадське харчування». Дванадцяте. Про внесення змін до- до структури та штатного розпису комунального некомерційного підприємства Великодолинський К Д Ц Великодолинської селищної ради. Тринадцяте. Про затвердження проектно-кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт рентгенологічного відділення К Н П Великодолинський К Д Ц за адресою Одеська область, Одеський район, селище Великодолинське, вулиця Світла, три. Чотирнадцяте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіону. П'ятнадцяте. Про поховання на території Великодолинської селищної територіальної громади невпізнаних тіл останків військовослужбовців, які загинули і померли внаслідок збройної агресії проти України.
шістнадцяте. Про гарантії співфінансування публічного інвестиційного проекту «Капітальний ремонт харчблоку опорного закладу освіти Великодолинський ліцей номер один Великодолинської селищної ради за адресою селище Великодолинське, вулиця Центральна, дев'яносто п'ять. Коригування. сімнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області від п'ятнадцятого травня двадцять п'ятого року номер двадцять п'ятдесят вісім про надання фінансової підтримки комунальному підприємству Великодолинське на відшкодування різниці між встановленими тарифами на послуги з централізованого водопостачання та водовідведення з місцевого бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у двадцять п'ятому році. вісімнадцяте. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. дев'ятнадцяте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеської області від дев'ятого від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік. двадцяте. Про державну реєстрацію права комунальної власності за Великодолинською Т Г в особі Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. двадцять перше. Про державну реєстрацію права комунальної власності за Великодолинською Т Г в особі Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. І двадцять друге. Про приватизацію шляхом безоплатної передачі громадянам України Затірка Сергію Сергійовичу та Затірка Тетяні Тадіївні у власність квартири два у будинку сімдесят чотири по вулиці Залізнична, селище Великодолинське, Одеського району, Одеської області.
Дякую, Анна Васильівна. Зараз, якщо якісь будуть питання, я тільки хочу сказати, що у нас є питання оце сімнадцять, да, це зміни до цього, значить, нашого рішення, да, що ми приймали на місяць відшкодування різниці тарифів. Оце воно має що до тридцять першого липня, оце, оце питання номер сімнадцять.
Продовження відшкодування.
Да. Тобто ми продовжуємо відшкодовувати відповідно до рішення, яке було перше, тобто ми вносимо в нього зміни і продовжуємо до тридцять першого липня включно. Які в кого питання, Анна Васильівна?
Питання. На бюджетній комісії було розглянуто питання затвердити проект заміщення е, Великодолинського ка де це.
Щас.
Що, що, що?
Ну, проект, затвердити проект е, опалубки, Лена, Лена Леонідовна, опалубки, е, на неї ми гроші не виділяємо, але ми його повинні були затвердити, щоб вона повинна потім пішла шукати десь гроші.
Да. Да, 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 да. Да, це було таке там, а що?
А де це питання?
Немає, немає питання щодо виділення коштів на оплату.
Анна Васильівна.
Вот.
А, Лена Леонідовна, то есть там це проектна документація по цьому е,
Где? Сейчас, сейчас, да. Ми, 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 вам, ми
Заміщення.
ремонту.
повинні будемо вам затвердити проєктну документацію на е, ету, господи, опалубку, отмостку, да.
Отмостку. Да.
А ви, ви далі підете і будете шукати гроші, да? Но ми повинні затвердити.
Ну, на теперішній час так, затвердити
Да.
А, ну, а,
проєктно-кошторисну документацію. Ми не просимо кошти
Цього питання. Да, це, да,
ні-ні-ні.
поки що на...
Але ж подавали документи на
питання нема.
Подавали макети?
сесію?
Конечно, да, ми на бюджетній комісії розглядали.
Да, ми на бюджетній розглядала, експертизу подала.
Да, було, було, було.
Ну, і ми, вніс- ми внесли все.
Да, ми внесли в порядок денний.
І вч- вчора ми раз- обсу-
Ну, е, да.
Да.
об- обговорювали це питання, внесли ми в порядок денний щодо е,
Анна Васильівна, я вам давала, пам'ятаєте експертизу?
Да.
створення щодо засідання
Так що, в порядку денному де воно?
Да, немає його.
бюджетної комісії.
Може, це не сесійне питання?
Е, н- ні, це сесійне.
Сесійне.
Ну, може, пропустили з голосу.
Що будемо робити? Можна з голосу чи ні?
Давайте.
Не можна.
Вже не
Ні, вже нельзя.
Давайте, ні, давайте тоді так. Давайте так. Ну, ми будемо проводити, ми проводимо сесію десь приблизно якась в середньому три неділі, в середньому з таким проміжком, да? У нас є позачергові. Давайте вже тоді зразу, щоб вже ніхто нічого не пропустив, виносимо це питання зразу на слідчу сесію, бо не будемо порушувати регламент, це таке. У нас іде е, пряма відеотрансляція наших засідань, і ми маємо відповідно в правових рамках до чинного законодавства виконувати всі ці речі.
Добре. Все, нема питань.
Дякую.
Голосуємо?
Так, які питання ще?
Нема.
Значить, тоді питання перше, двадцять друге включно, значить, напрямку фінансово-бюджетного. Так, Анна Василівна доповіла, питань немає. Які будуть пропозиції щодо прийняття?
прийнять.
На голосування.
Поставити на голосування. Ставлю на голосування ці питання. Хто за дані питання, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую. Тоді переходимо в другий блок питань. двадцять третє, двадцять четверте питання. Юрій Анатолійович, будь ласка.
Чекайте, будь ласка, що за питання по К Д Ц?
А, значить, ми його... Е, не, питання такого немає.
Яке питання?
Немає його.
Давайте все.
Ольга Олександрівна, пізніше.
Все. Давайте так, Юрій Анатолійович, будь ласка.
Да, так. Про затвердження перейменування вулиці Зарічна е, селищного, е, Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області.
Я ще проговорив, ви там трошки що розказати.
Ми е, перейменування робимо вулиці Зарічна на Леоніда Люшенка. І друге питання.
Це наш колега герой.
Да, це наш колега-герой і полеглий.
Полег.
Е, так. І затверджено перейменування вулиці у селі Молодіжне, Великодолинська селищна рада Одеського району Одеської області. Затверджено перейменування вулиці Північна. Ми нічого не змінюємо, тільки затверджуємо назву Північна.
Я можу пояснити.
Так.
Е, Дивіться, е, по Північній. Е, Там рішення приймалося про е, затвердження назви виконавчим комітетом. Але, на жаль, свого часу національні інформаційні системи за рішенням виконавчого комітету е, цю назву не внесли до реєстру. А зараз, згідно чинного законодавства, вносити до НАІС е, назви можна тільки за рішенням сесії. І ми просто затверджуємо вже існуючу назву рішенням сесії. Вона у нас є, нічого там не змінюється.
Добре.
Щодо вулиці Зарічної, у нас пройшла процедура, була е, заява від е, доньки загиблого, б- були підписи від мешканців цієї вулиці, були громадські обговорення, і е, більшість підтримала перейменування вулиці, пройшла комісія, яка також підтримала перейменування. Відповідно, ми виносимо на сесію на розгляд. Якщо ви її затверджуєте, затверджуєте, то відбувається перейменування.
Добре.
Дякую, Юра. Да, тоді все, питання, які ще немає питань, ставимо на голосування.
Ставимо на голосування.
Тоді, хто за дані два питання проголосувати, будь ласка. Проти? Утримався? Дякую. Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Тоді у нас останній блок питань. двадцять п'яте, сорок перше питання. Юрій Сергійович, будь ласка.
Земельне питання.
А, я тут я Ну, да, я там
На. На.
двадцять п'яте питання, да, про погодження проекту землеустрою щодо встановлення меж території е, Чорноморської міської територіальної громади Одеського району Одеської області.
Так, так, двадцять п'ять.
Е, Чорноморська міська рада та територіальна громада робить е, проект землеустрою щодо встановлення меж. Е, Ці межі рік тому ми е, погоджували, е, коли робили свої межі, вони по тим, по тим же точкам проходять, тобто у нас ніяких зауважень на сьогоднішній день немає. Що виноситься це на сесію. Друге питання про передачу в оренду акціонерному товариству ДТЕК земельної ділянки з кадастровим номером Молодіжне нуль один нуль нуль чотири сімдесят двадцять сім. Наступне питання е, також надання ДТЕК е, дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення в оренду земельних ділянок, розташованих за межами населених пунктів на території Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Четверте, е, наступне питання про зміни товариства, е, зміну товариства з обмеженою відповідальності «Акаржа Плюс» строку дії договору оренди земельної ділянки з кадастровим номером Великодолинське нуль два нуль нуль п'ять одинадцять сімдесят п'ять. Е, Там закінчився договір оренди. П'яте питання про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення у постійне користування Одеському аграрному державному аграрному університету земельної ділянки в селі Молодіжне, вулиця Заводська, ділянка чотирнадцять. Е, На цій ділянці знаходиться будівля ОДАР. Е, Наступне питання про передачу постійного користування е, двох земельних ділянок з кадастровими номерами Великодолинське нуль два нуль нуль п'ять дванадцять дев'яносто вісім та нуль два нуль нуль шість дванадцять сімдесят два К П Великодолинському для розміщення експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель споруд е, технічної інфраструктури. Е, Це земельні ділянки під насосними станціями, яке, е, власності яких є К- е, К П Великодолинське. Е, Про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності, місце розташування е, вулиця Центральна, селище Великодолинське. Це у нас земельна ділянка, е, яка е, готується для рекультивації. Ви знаєте, да, в кінці вулиці Центральна у нас е, погані землі, да, да, стихійне звалище. Е, во- е, Слідуюче питання про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності з кадастровим номером Молодіжне нуль два нуль нуль один тридцять два вісімнадцять для рибогосподарських потреб.
Е, нас- Наступне питання про розгляд клопотання громадянина України Курзаєва Є М про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Е, Він був е, е, должен бути присутній, ну, приглашали.
Да, Женя он тут, вот він є.
Да? Ви? Ви?
Да.
Да, извините, я не, не знаю. Е, що е, у нас е, по законодавству е, з- заборонено передавати та надавати дозвіл на розробку технічної документації комунальної власності. Е, ну, в кінці воєнного
На період військового стану.
Да, на період військового стану.
в кінці воєнного стану чи коли зміниться закон, е, ми вас запрошуємо до нас.
Я ж проговорив вже.
Е, Так, наступне питання про надання громадянам. Е, у- у нас є е, громадяни, у яких є будівлі, там, де вони живуть, то ми надаємо дозвіл згідно законодавства. Е, Часник Миколи Васильовичу, це вулиця Залізнична, в- Великодолинське. Демидюк Ірині Вікторівні, е, будинок на вулиці Таврійська, ділянка сорок вісім. Е, Кузєву Володимиру Олексійовичу, е, це село, е, село Молодіжне, Г О Заря один, вулиця Горіхова, ділянка шістнадцять, там е, садовий будинок. Е, Також затвердження технічних документацій у нас Прокопець Микола Миколайович, е, селище Великодолинське, вулиця Вишнева, ділянка п'ятдесят три Б.
Там не так було.
Затвердження технічної документації е, Велико, е, селище Великодолинське, вулиця Світла, ділянка вісімдесят шість. Е, п'ят-, е, так, е, далі затвердження технічної документації Гашева Василю, Гашеву Василю Миколайовичу, е, селище Великодолинське, вулиця Центральна, тридцять чотири. Е, далі е, Бейда Віктору Євгеновичу, е, селище Великодолинське, вулиця Західна, ділянка двадцять дев'ять. Е, і е, Мішин Юрій Михайлович, е, вулиця Залізнична, ділянка десять. Повторюю, це там, де є будівлі, право власності на будинки.
У них дома есть, земли не оформлены.
А, всі питання, да? Все, все, дякуємо.
Нема вже оформлено.
Да. Які питання в кого будуть до доповідача?
Нема питань.
Немає.
Ставте на голосування.
Які пропозиції будуть? Став на голосування. Тоді питання, значить, у нас двадцять шість, двадцять п'ять сорок один, став на голосування. Хто за дані питання, будь ласка, проти, утримався. Прийнято одноголосно, дякую. Так, шановні колеги, значить, всі питання, які були винесені сьогодні на порядок денний нашого засідання, розглянуті, рішення по ним прийняті. Які будуть пропозиції щодо продовження роботи сесійного засідання? Є пропозиція закрити. Будь ласка, хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто проти, утримався. Дякую, прийнято одноголосно. Дякую всім за роботу сьогоднішнього засідання, всім, хто прийшов. Які ще, може, там питання будуть?